восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в неділю двадцять четверту після П'ятидесятниці та день віддання свята Введення у храм Пресвятої Богородиці, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарій Черкаської єпархії та благочинний у справах монастирів єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив божественну літургію у Свято-Покровському Красногірському жіночому монастирі.
И одеждею веселья одеетя, яко жениху возложите венец, и яко невесту украситя красотою.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и
Преосвященному владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, благочинний Золотоніського округу протоієрей Сергій Снопок і духовенство обителі.
Слышите глас хвалы Твоя, и поведите вся чудеса Твоя, Господи,
На богослужінні молилися настоятелька Красногірського монастиря ігуменя Арсенія з сестрами, а також настоятелька Лебединського монастиря ігуменія Ніколая. На богослужінні підносилися сугубі молитви за здоров'я матінки Арсенії, яка відзначає цього дня п'ятиріччя несення відповідального послуху ігумені Золотоніського монастиря.
Благодаряще со страхом и трепетом и кораби непотребнее Твоему благоутробию, спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях я жизнь явилась изобильна на рабы Твоя, и припадаем и славословие Тебе, ко Богу приносим, и умиленно вопием, избави всех бед рабу Твою, настоятельницу святой обители сей игумене Арсению, и всегда, яко милостив исполни во благих желания, прилежно молимся Ти, услыши и помилуй.
Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Наприкінці богослужіння було звершено славлення святу Введення в храм Пресвятої Богородиці. Потім єпископ Антоній звернувся до сестер, парафіян і паломників обителі з архіпастирським словом. Владика звернув увагу на ключову подію свята, яке православна церква відзначає в ці дні. Марія, будучи маленькою дівчинкою, впевнено піднімається сходами Єрусалимського храму для того, щоб увійти в його святая святих і цілком присвятити себе Богу. З цим вчинком Божої Матері архієрей порівняв образ духовного життя ченців. Всі вони намагаються сходити до Бога і прагнуть до спасіння, долаючи дуже важкі випробування і спокуси, борючись зі світом, плоттю і дияволом. Але всі ці спокуси, за словом архіпастиря, ченцеві допомагає долати Божа благодать, що освячує його. На закінчення свого слова єпископ Антоній привітав матінку Арсенію з п'ятиріччям ігуменського служіння, побажавши їй із терпінням і сподіванням на Бога нести вірений їй послух у важкий для церкви і всіх її чад час, зберігаючи в душі пасхальну радість.
Многое лето, многое лето, многое лето. Сохрани, Господи, сохрани, Господи, многое лето, многое лето, многое лето.